На вулиці моя собака мене взагалі не чує. Ні до мене, ні ні. Вона біжить до людей, до собак, запахи, їй все цікаво, окрім мене. По-перше, коли є проблема, замість команди "до мене" треба казати команду "ні". По-друге, якщо ви на вулиці дуже часто з собакою емоції даєте, похвалу, дресирування, м'ячики, то ви є джерело ігор, слабкості, де ваша собака не буде слухати команду "ні" або "до мене", коли їй щось буде цікаво. І по-третє, хто ви є вдома? Саме вдома створюється фундамент відносин з собакою, і якщо ви там вдома і собака у вас там на голові, то ви не маєте права впливати на собаку такими сильними командами, як "ні" або "до мене". І так, практично, що робити? Перше, перестаньте собаку відзивати командою "до мене, сидіти, лежати поруч", коли собака біжить і є якась проблема. Замість цього наздоженіть, наступіть на повідок, топніть ножкою, скажіть ні, забороніть наміри, куди вона біжить. А після заборони, коли вона опустить хвоста, тоді можете сказати "до мене, пішли". Друге, з сьогоднішнього дня перестаньте на вулиці кидати іграшки, робити трюкові команди і хвалити собаку за все підряд. Натомість не хваліть, будьте спокійні, ругайте за все, що вам не подобається, і ви станете джерелом спокою, де ваша собака буде сприймати вас дуже серйозно і чути команди "ні" до мене. І третє, вдома робіть собаці зауваження, коли вона у вас на голові, а саме ставить лапи, кусає, гавкає, ричить, навіть якщо це ігрова форма.